Як ви, як голова, нам уже просто нема до кого звертатися. Судове рішення, яке вступило в законну дію, воно не виконується. Ви безпосередня людина, яка назначала е, Гайду, який в нас є конфлікт зайшов, е, заступником мера. Будь ласка, складаємо акт, що ви і ми з свого боку, ви, тобто, гарантуєте нам, що буде надана компанія, яка видасть нам технічні умови, не упереджена, така як Теплокомуненерго, все, і, і цей, і Степовська
На індивідуальну
Ес Те.
компанія, а Є Р Ц. Нехай ці люди, у них є розрахунковий відділ, інженерний, інженер відділ, нехай вони нам дадуть таку, ці технічні умови для подальшої проектної документації з контори. У нас сунеться опальний сезон, плюс до нас приходять листи, повідомлення на оплату, ви розумієте, в чому суть справи?
Лишилося скільки там?
Ніхто, ніхто не вирішить це питання. Хто в нас? Ви в нас можете вирішити. Суд вже вирішив. Все. Тепло...
Міська рада вирішила.
По-перше, е...
двадцятого числа, не вірите? двадцятого числа мені прийшло повідомлення усім нам. Дивіться, Віктор, будь ласка, я, я факти, я
А всім прийшло?
Ні, рішення суду.
тільки апелюю фактами.
Рішення суду, так?
Так, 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 так. Зараз, секундочку, секундочку.
Ну, я маю коротке
Рішення,
Вже людям
рішення.
постанова суду, яка набула законного е, сили
терпець урвав.
чотирнадцятого.
чотирнадцятого червня.
Апеляції не було.
чотирнадцятого червня. Зараз, стоп, ні, та при чому тут все набула, Андрій?
Ні, так вони могли подати апеляцію. То не було апеляції.
Цей, зараз, я поясню вам всю справу. А двадцятим числом мені прийшло, о, дивіться, ви не вірите.
Та всім прийшло таке.
двадцятого червня, а це чотирнадцятого червня, вступило в законну силу.
Що ми маємо право мати технічні умови.
двадцятого червня пішла відмова. Відмова, і це навіть не е, рекомендація, не путьова просто рекомендація, відмова від Теплокомуненерго. Тепер не знаю, хто там відповідальний, мимоход чи хто. Ну факт той, що вона спрямована, е, написано гай, взагалі-то Гайда, щоб нам відмовити у видачі технічних умов.
Гайда, гайда. Гайда, так.
Все, от на що вона спрямована. Ніякого рішення конфлікту немає, вирішення немає.
Це є упереджене ставлення до людей.
Взагалі, за законодавством України рішення на теплові, на теплові умови, технічні умови, дається на протязі десяти днів. Мені особисто, по моєму стояку, вже дається вісім місяців. Хіба закон не діє на, на представників теплокомуненерго? Хіба в нашій державі нема законодавства?
Що в нас? Є. Що в нас відбувається?
Мушу вам сказати, що нема.
Нема, нема.
Нема.
З цією повагою до влади
Вік, Вік...
Нема, нема, нема.
нема. Якщо сесія тридцять
Нічого в нас нема.
Віктор Андрусович, дивіться, яка тут ситуація.
першого прийняла рішення і дала дозволи людям, це було прийнято дванадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року, яка мала дати на протязі місяця.
За свої гроші не можна ніяк добитися.
Я розумію літні канікули, відпуски, але мушу сказати і нагадати, що нема незамінимих людей. І коли ви пішли у відпустку, я особисто приходила кожен тиждень у комунальний департамент. Мені говорили, сесія відкладається, поїхали у відпуск, не працюють, нема замісника. Хіба таке можливо в державі, де є законодавство? Хіба є ця держава демокративна?
триста вісімдесят друга стаття.
Хіба вона стоїть за правами людей? Хіба ми вас не вибирали як голову міста, до якої ми маємо прийти?
Вибирали, і ви повинні нам допомогти.
У нас є рішення суду. Я не знаю, я не настільки, я не настільки грамотна людина, як ви, але мушу вам сказати, що якщо я би була на вашому кріслі, прийшла до мене людина з рішенням суду, отут би була резолюція видати на протязі десяти
Во, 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 во.